В нашому ресторані сьогодні такий гарний вечір. Ми зібралися тут, щоб презентувати наші галушки від зірки Солоха. Також ми будемо сьогодні куштувати п'ять страв від нашого шефа, бренд-шефа Андрія Дромова. Збираємо гостей і вже починаємо наш вечір.
Я хочу е, запросити сюди е, Олену та Андрія Ушакових. Це е, головні люди цього закладу, які е, вклали сюди, в цей ресторан, дуже багато е, своєї енергії.
Я рад сегодня привітати всех в ресторані «Галушка» та розказати про проект «Галушка». Цей проект про новітню українську кухню, цей проект про нас, українців.
Від себе хочу побажати всім гарного вечора, щоб ви змогли насолодитися кулінарним мистецтвом нашого бренд-шефа Андрія Дромова, а також голосом нашої чарівної співачки Солоха.
Дякую.
Доброго дня, шановні, мене звати Яворський Валерій, я сомельє торгового дому «Вина світу». І сьогодні ми з вами будемо куштувати смачні позиції в ресторані «Галушка» на Бессарабській площаді.
Перша подача у нас це буде французький шардоне. Я надіюсь, вам сподобалась коктейльна подача на початок. Перед тим, як ми будемо з вами смакувати салатик, я дуже вас попрошу, після того, як ви подегустували вже коктейльну подачу, наші шановані офіціанти розлили вам водички, будь ласка, зробіть два-три певних ковтка води.
Сьогодні для мене дуже важливий день і для всіх людей, які присутні в ресторані «Галушка», тому що є можливість продегустувати а, смачні вина, а, спробувати скуштувати а, блюда від а, шеф-кухаря Андрія Дромова. Він же на сьогодення так само став моїм колегою, тому що ми разом з ним приготували а, мої власні галушки, які будуть представлені в ресторані «Галушка».
Ну, привіт.
Як я рада всіх вас бачити. Хух, як там е, спекотно.
Ну так.
Я коли чекала, і в мене вже слина текли, тому що я дуже...
А я, я помітив, там мокра підлога, думав, що там таке? Ну добре. Ну нарешті ти тут.
Я дуже люблю, як ти готуєш. І я впевнена, що сьогодні навіть хто ніколи не куштував твої блюда, вони скуштували і тепер будуть постійно В галушці, тому що,
Так, звичайно. Я скажу так, що ми довго, довго, довго балакали по телефону, готували, зробили проробку. І просто зараз ми розкажемо, як приготувати вдома. Ну так, звісно, дуже прості, бо готувати і підготувати треба дві години. Ніж я взяв такий нормальний чоловік.
знаєш, я е, керую завжди своїм чоловіком. Ке, е, мною ніхто не керує.
Ну, сьогодні трохи навпаки, ну якби я не твій чоловік, знаєш, ну таке.
Ну, добре, все, я готова слухати тебе.
Так, тому, так, ти нарізай, будь ласка, качку.
Все, я все порізала. Що далі робити?
Так, що далі? Далі ми додаємо ще один інгредієнт, це е, тушкована цибулька. Е, вона дуже важлива для е, солодкого смаку. Ось таку начинку ми закладаємо в галушки, випікаємо на пару, і ось такі у нас виходять красунчики. Це соус е, вишневий. Тому трохи додаємо соусу на галушки. Це дуже і дуже смачно.
Ваша мати їде гуляти, діти мої квіти, залишаю вас на тата. Пісня всюди буде лунати, сьогодні ваша мати буде танцювати.